Глянь, як тут просто в цьому велосипеді відкоригувати руль під себе. Це називається серворуль, підійди ближче. Оп, важіль відпустив, відкоригував під себе, після чого раз і зафіксував. Звичайно, по висоті також можна ще його відрегулювати, але для цього вже потрібні будуть шестиграннички. Чергова новиночка — це є Спарта, алюмінієва рама, це ще й дамка. Дивіться, доволі зручно перекинути ногу через цю раму. 28 колеса, алюмінієва рама. Тут він обладнаний вже планетарочкою на 8 швидкостей Nexus. Крім цього, швальба резина, пістоновані подвійні овода, усилені, захист на ланцюг. Дивіться, тут ланцюг повністю захищений. Дуже актуально в нашу пору року. Також повноцінні крила. Дивіться, тут просто цей замок Батаус, до речі, вбудований в раму. Тобто раз, зафіксував все, велосипед більше не поїде. Тому цікавий велосипед доволі. Ще й тут він обладнаний амортизаційною вилучкою, яка також працює. Фара тут живиться, правда, від батарейочок, немає динамо втулки, але в цілому цікавий велосипед. Кого цікавить, пишіть, звичайно, що він в одному екземплярі.